Отож, Володимир Зеленський, їдучи на саміт НАТО в Литву, прямо в дорозі, встиг написати гнівний допис у Твіттер, в котрому висловив розчарування, що Україну ще не приймають вже і зараз у НАТО і не дають там вже прямого запрошення, що от такого-то числа приходьте з речами до нас у НАТО. І з'явилися пізніше відгуки на цей допис. Писали ще раніше коротко про те, що цей твіт трохи розлютив наших закордонних партнерів. Зараз тут вже є більше інформації про це. Закордонна преса пише, що конфронтаційний твіт президента України Зеленського, в якому він кинув виклик лідерам НАТО у зв'язку з повільним темпом вступу України до Альянсу, настільки схвилював Білий дім, що офіційні особи США, які брали участь у цьому процесі, розглядали можливість відмови від запрошення для Києва. Згідно з шістьма людьми, знайомими з цим питанням, пише в ексклюзивному матеріалі про це газета The Washington Post. Далі трохи цитати. Зрештою, Сполучені Штати та їхні союзники домовилися, що збережуть формулювання декларації, подане у вівторок на саміті НАТО у Вільнюсі. У декларації не вказані терміни членства України в блоці, але вона стала результатом завзятих зусиль, спрямованих на те, щоби спонукати адміністрацію Байдена та інших європейських лідерів зробити більш конкретні пропозиції Києву на тлі вторгнення Росії, що триває. Цей інцидент ілюструє розчарування всередині НАТО тактикою тиску від Зеленського, коли навіть деякі з його найзавзятіших прихильників цього тижня запитали, чи він служить інтересам України своїм спалахом. У той же час закулісна сварка, яку він викликав, показує, як мало Альянс може з цим вдіяти. Країни НАТО повністю залучені до воєнних дій, і багато держав-членів, як і раніше, глибоко співчувають вимогам Зеленського про більш глибокий рівень підтримки. І хоча багато офіційних осіб висловили невдоволення цим твітом, було розуміння того, що лідер нації, що бореться, повинен продемонструвати, що він зробить усе, щоб отримати максимум від імені свого народу. Так написали у Вашингтон Пост. Від каналу Саме Сік. Коли українці обрали президентом воюючої країни в 19-му році актора-коміка без жодного досвіду управління, вони підписалися на все отаке от, на все це, що ми зараз бачимо. Поки що важко зрозуміти, в чому плюси перебування випадкової людини на посаді президента. Може, хтось їх бачить? Напишіть в коментарях, цікаво. Наразі помітні більше мінуси. Оце от один із них. Отакі висловлювання, отакі от діалоги. І таких мінусів багато. Це не найбільший. Головне на наступних виборах, щоб українці врахували цей досвід і мудро обирали між псом Патроном і Притулою, там, напевне, якось так. Ну, це так ми жартуємо, якщо що. Слава Україні! Слава ЗСУ, бо тільки вони можуть забезпечити Україні нові вибори. Без них не буде виборів. І думаймо, за кого голосуємо.